Чому, любий друже, на тобі не спрацювала програма тренувань? От сьогодні ми не говоримо про ті такі програми якісь примітивні, які просто пишуть там присідання, жим, турнік, там, руки, плечі, от розписали, в яких немає конкретно ні відсотка, з яким ви повинні працювати, ні кількості підходів, повторень. От просто деякі люди от так пишуть програми, просто покидали вправи послідовності, яку, після якої виконувати, і вони вважають, що це вже готова програма тренувань. Ні. Сьогодні ми поговоримо там досить коротенько, я вам скажу про ті програми, які от повинні працювати, які розписані конкретно з відсотком, які потрібно той, ті відсотки рахувати, там, дотримуватись, кількість повторень, підходів, от, наприклад, там Шейко чи там Ес Ер Це Головінського. От ви ж пишете там, коли я розповідав вам про жим, там, що потрібно зводити лопатки, там, ховати плечі, це пауерліфтинг. А ти нам розпо... розповідай про те, як накачатись, блядь. Так ти не накачаєшся, якщо ти будеш лежати прямо на лаві, як листок. От. Потрібно все рівно зводити лопатки, там, прогинати, ховати плечі, всі ці нюанси потрібно дотримуватись. Програми сьогодні будуть розглянуті ті, от, які саме стосовно збільшення вашої сили по пауерліфтингу, як ви називаєте, або просто для людей, які хочуть збільшити свої силові показники, які тренуються вдома і не знають, як це грамотно зробити. Тому от сьогодні саме такі основні пункти ми і розберемо. Ну, дивіться, по-перше, якщо ви взяли якусь програму, яка написана для широкої аудиторії, що це, я вважаю, десь трохи неправильно. От, не може одна програма бути написана там на, на сто чоловік, і по ній всі сто спрогресують обов'язково. Такого не буває. Обов'язково дивіться підпункти, що там написано знизу, на кого вона розрахована, на який рівень підготовки, там от пишеться рівень підготовки ка ем ес по жиму. От така людина зможе вивести цю програму, таку кількість навантажень. От, рівень там майстра спорту тощо, от ви повинні все це враховувати. Якщо ти якийсь там новачок, або ти тренуєшся всього один рік, там, і ти вже вважаєш, що ти можеш вивозити такі програми з величезним об'ємом, то да не скоріш за все, а сто відсотків ти зупинишся.
Нічого такі схеми, любий друже, тобі не дадуть. Далі, дивіться, схему відкриває людина. План, який розписаний там зазвичай як мінімум дванадцять тижнів. Оці всі схеми, що розписані там на чотири тижні, там на шість, це досить мало, щоб спрогресувати, щоб дійсно отримати якийсь прогрес. Якщо вам пишуть, що ви можете позайматися чотири тижні і ви додасте десять кілограмів жиму, вам пиздять. Вас хочуть просто наїбати, вам хочуть впарити якусь непотрібну річ, яка не працює. Тому обов'язково подивіться на те, наскільки тижнів розраховані програми. Зазвичай йдуть від дванадцяти до шістнадцяти тижнів. Це щоб вистачило провести нормальну підготовку, щоб ваше тіло адаптувалось до, до цієї роботи і змогло на фоні такої роботи спрогресувати. Друге, обов'язково дивіться разовий максимум, від якого ви розраховуєте все. І дуже важлива річ, от приходить Іван, там він три роки тому жав сто п'ятдесят кілограмів, зараз він не знає, скільки він жме, не за-, або взагалі не займався рік, і він починає все собі розраховувати, є такі таблички, там він вбив туди інформацію, і він все розраховує від ста п'ятдесяти. А на теперішній час, дай Боже, щоб він сто десять на раз пожав, от ви розумієте. А відсоток у нього від ста п'ятдесяти кілограмів. І він працює з таким відсотком, і що в результаті? Да нічого. Нічого. <laughs> В кращому випадку він не спрогресує. В гіршому випадку він перегрузить свої м'язи, отримає якусь травму або там в глухий перетрен заведе свій організм. Досягне, скажімо так, максимальної втоми і нічого не буде. Далі, мабуть, саме головне те, що ніхто не робить, видозмінення під час самої програми. Під час того, як ви йдете, тренуєтеся, от ви потренувалися два-три тижні, і вам можна щось змінювати на основі того, як ви себе відчуваєте. Якщо вага йде досить важко, а ви розумієте, що далі ще потрібно більше навалювати, то, скоріш за все, відсоток ви порахували неправильно, або завищили свій разовий максимум. Вам обов'язково потрібно передивитися те, як ви зараз тренуєтеся. Враховувати відпочинок, стосується сон, так, скільки ви спите на добу, окрім ваших тренувань, де ви працюєте, як ви працюєте. Якщо ви працюєте десь важко на будівництві, і ви ще Виконуєте, йдете по програмі Шейко, то ви точно застрягнете, нічого доброго з цього не буде. Можливо, людина захворіла, і на цей час потрібно десь змінити, десь попрацювати легко. Я вже не кажу про тренування по самопочуттю. Коли ви приходите на тренування і просто нічого не йде, ви навіть на розминці відчуваєте, що все дуже тяжко. А вам потрібно жати, там у вас сотка та зі скрипом іде на два повтори, там два по два ви зробили, вам потрібно там сто тридцять два з половиною, там п'ять по три зробити, як у Шейко. От, звісно, що ви це не зробите, і людина зала, а, а людина, знаєте, от написано ж, я повинен виконати, раз план такий, мені потрібно зробити, от кров з носа, я зроблю. І людина починає лізти на цю вагу, нічого доброго, звісно, не виходить, навіть якщо людина зробила ті п'ять по три ледь-ледь, або навіть десь з допомогою чиєюсь напарника, то це не те. Далі ви ще більше себе заганяєте в глухий кут. Нічого доброго теж, любі друзі, з цього не буде. Програма Шейко, взагалі, вона там, він розписував для збірників, так, дуже тяжко по ній працювати. Я працював і прогресував по цих схемах. Але іноді я вносив такі видозмінення, я десь або процент зменшував, або ділив я на два дні, на два тренування. Мій графік дозволяв це виконувати. От, я весь об'єм ділив на двоє. У нього там по два жима і по три є. Ділив на двоє. От перший жим я робив зранку, потім там ще якісь присідання, що там розписано, і другу половину тренувань я робив ввечері. Тобто я відпочивав годин шість або сім, нормально відновлювався, поїв, поспав і ввечері ще потренувався. Тому що зараз я розумів, що я це все не ви-, не вивезу. І прогрес був, тому що до цього потрібно підходити з головою, як Стюарт Макроберт, так, думай, думай, що ти робиш, дивись на себе. Три чоловіка, знову ж таки, я про це дуже багато наголошував, беремо три чоловіка і всі три по одній схемі не спрогресують. Одного рівня люди підготовки, плюс-мінус. І всі три по такому не спрогресують. В когось іде краще на атаках, я про жим зараз. В когось краще відгукується на... Є такі навіть, що вводять багатоповторку, чергують. От, працюють двійки-трійки, потім вводять багатоповторку, потім знову виходять на трійки, отака періодизація. Я на такому люди прекрасно спрацьовують. На початках навіть я спостерігав Були у мене знайомі, які добре прогресували, ну взагалі там на початку людина не складає ніяких програм, а прогрес по жиму. От він робить на вісім-десять повторів, п'ять підходів, одне тренування. Друге тренування на два-три повтори, вже з більшою вагою. І він оце все чергує, ганяє по колу. І чудово прогресували на початку. Це саме таке легеньке, простеньке, ну, довго ви на такому не спрогресуєте, але на початку працює. Чому? Якщо воно працює на вас, це не озна... і хтось вам скаже, що ти робиш хуйню, та ні, це ж на тобі працює, тобто підбирай під себе. От, по суті, те, на чому основну увагу я хотів сконцентрувати. От. Підганяйте програму під себе. Якщо ви самі це не можете зробити, то зверніться до якогось тренера, блін, до більш компетентної людини, проконсультуйтесь з кимось. Не йдіть рогами, от ви склали програму на дванадцять місяців, ви не знаєте, що з вами буде через... Ой, вибачте, місяців, на дванадцять тижнів. Ви не знаєте, що через три тижні з вами буде. Можливо, там, ну, не дай Бог, ви там захворієте, ще щось, ви там е- поскандалите з дружиною, у вас якийсь стрес буде, ви не зможете нормально прогресувати. От. Тому підганяйте ступінь навантаження під той стан, в якому ви знаходитеся зараз. От, дивіться, особливо на це звертайте увагу. І тоді ви тільки будете прогресувати. Не бійтеся не виконати якийсь об'єм. Це зараз не стосується лінтяїв, бо є такі люди, що скажи, не бійтесь виконувати об'єм. Вони, вони його можуть виконати, але будуть лінуватися і не будуть виконувати. Нам же сказали, от ми послухали того дядька, окей, ми будемо так. Ні. Тут діло по-другому <laughs> стосується дещо іншого. Якщо ви прямо вже упираєтеся рогами, ледь-ледь робите, взагалі вся програма, одна ще фішечка така, чудово ви будете прогресувати, якщо ви всю схему проходите без штоп, без штопору. Якщо немає оцих відмовних підходів, повторень, відмовних навіть на грані, от коли ви отак уже жмете там і не можете без ламання техніки вижати, у вас там одна рука пішла, тоді другою дожимаєте, оце вже хуйня. Оце більш за всього ви вже не, через дві неділі ви не спрогресуєте, якщо нормально не відновитеся. Обов'язково намагайтеся рівненько проходити всю схему, і від тижня до тижня ви повинні відчувати якусь легкість. У вас буде, звісно, що втома, ви будете відчувати за рахунок об'єму, ви такі втомлені, навалені, але сама штанга відносно, щоб легко йшла. Тоді все буде працювати і буде все прекрасно.
Ну, от якось так, друзі. Коротенько, щоб ви розуміли, щоб ви свято не вірили в якісь там міфічні схеми. Або й не міфічні, от на десяти чоловіках оце спрацювало, а ви будете одинадцятий на вас ні. І ви будете ходити, засирати програму. Але насправді подивіться, як ви тренували, що ви робили і що ви з цього отримали, або що ви хотіли з цього отримати. От, якось так. На сьогодні все. Всім добра спорту. Думайте головою, тренуйтесь грамотно і до нових зустрічей.